Народ, дивіться ще прикол. Там у мене один е- підписник, людина, яка, ну, ми, ми з ним спис, списувалися, у нього дуже цікавий екземпляр. Кстати, в такому ж кольорі, як у мене машина. Він мені прислав огляд такий короткий про свій, про свій автомобіль. Ну, цікавий екземпляр, бляха, там комплектація, звісно, жирнюча. Панорама, руль, руль кожею обшитий, повний привід. Ну, <clears throat> в двох словах він там розкаже, подивитись. Ну, доволі прикольно, класний апарат. Все, дивимось.
Значить, що в нас відрізнятись може? Є сонячна батарея, яка підтримує живлення електроприладів, таких як е, залишкове тепло в автомобілі, без заведення двигуна, шторки. Задня шторка там теж, понятно, є. Ага, монітор на задньому сидінні для задніх пасажирів. По салону що у нас? Панорамна криша. Так виглядає з середини. Ну, тут всякі фішки, понятні. От. А, кнопочка старт-стоп. До речі, старт-стоп можна сюди встановити. Зараз я покажу мене. Джелі, от така є кнопочка старт-стоп, яка знімається. Тут без проблем можна її сюди вставляти, тільки треба прошивати під ключ. Так, і що ми говорили ще, що різниця в просторі салона, от якщо повний привід, не знаю, камера не передає, напевно, але отут, от, для шахти розширення йде. Не знаю, як зняти, воно все сіре. От як ми будемо дивитись, отак. От.
Саша, привіт, дякую.